Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. Сьогодні у випуску серед іншого йтиметься про таке. Пролунав останній шкільний дзвоник. Із однієї тисячі восьмисот п'ятдесяти чотирьох випускників Полтави двісті два закінчили школу із медалями. Що на заваді перетворень у Семенівському районі? Думка представників із числа новопризначеної районної влади озвучена на прес-конференції. двадцять перші наукові Каришинські читання та відкриття меморіальної дошки колишньому викладачеві Ростиславу Ганжі відбулися у Полтавському національному педагогічному університеті. Меморіальна дошка з'явилася і на Пирогівській загальноосвітній школі Глобинського району. Земляки вшанували пам'ять поета, заслуженого працівника культури України Володимира Тарасенка. Народний ансамбль сучасної пісні «Mal-a-xit» Полтавської державної аграрної академії виборов третє місце на студентському Євробаченні у столиці Азербайджану Баку. Останній дзвоник пролунав в усіх загальноосвітніх школах і гімназіях Полтавщини. Не бояться труднощів і готові розбудовувати Україну. Учнів нинішнього випуску Ковалівського обласного ліцею-інтернату імені Антона Макаренка вітали із закінченням школи і вступом до дорослого життя. Напутні слова випускникам прозвучали від батьків, учителів, представників органів влади. Там побували наші кореспонденти Ігор Середа і Валерій Пашнін.
У Полтавському обласному ліцеї-інтернаті імені Антона Макаренка навчаються двісті сімдесят сім учнів із чотирнадцяти районів області. Нині тут тридцять шість випускників одинадцятикласників. Заступник голови облради Володимир Микійчук побажав їм найважливішого, як на цей час в Україні – миру і спокою.
Сьогодні ситуація в Україні, ви знаєте, непроста, але я бажаю, щоб ви ніколи не бачили того, що сьогодні відбувається на Сході, щоб ви ніколи не бачили е, війни, щоб ми жили в прекрасній, чистій країні.
Налаштовані рішуче і труднощів не бояться, бо розуміють, їхньому поколінню теж доведеться докласти чимало сил, щоб у рідній країні було жити вільно, заможно і щасливо.
Вступати я збираюся до педагогічного університету імені Короленка. Е, Оберу я напрямок філологію українську, тому що я патріотка України і хочу вивчати українську мову і примножувати здобутки у вивченні української мови.
Держава і суспільство попіклується за те, щоб Все-таки випускники і нинішнього року пройшли тією ж стежиною, що і випускники попередніх років. Я думаю, що головне, про що їм потрібно турбуватися, це успішно скласти на першому етапі зовнішнє незалежне оцінювання і, відповідно, вступити в омріяні вузи на ті професії, про які вони мріяли протягом років навчання.
Відзначили на святі останнього дзвоника і найкращих ліцеїстів. Мова не лише про банальні грамоти чи дипломи. Учні, які досягли особливих успіхів з тих чи інших шкільних дисциплін, отримали грошові винагороди. Уже втретє ліцеїстам вручили премії Ковалівського сільського голови від трьохсот до тисячі двохсот п'ятдесяти гривень залежно від успіхів.
Знання повинні приносити гроші. По великому рахунку, людина, коли в своєму житті здобуває гарну освіту, та освіта потім забезпечує її родину, і ця, цей громадянин є корисним для суспільства, для своєї держави. Саме так ми тоді переговорили з деякими підприємцями і ухвалили рішення започаткувати премію Ковалівського сільського голови.
Грошові премії отримали одинадцять переможців обласного етапу всеукраїнських предметних олімпіад та дев'ятнадцять дипломантів Малої академії наук. п'ятнадцятеро ліцеїстів нагороджені за програмою обласної ради підтримки талановитих дітей.
Цього року лише у Полтаві повну загальну освіту здобули тисяча вісімсот п'ятдесят чотири випускники. Із них двісті два закінчили школу із відзнакою. А наші кореспонденти розпитували про святкові настрої та плани на майбутнє випускників загальноосвітньої школи номер двадцять сім обласного центру.
Сьогодні для них лунає останній дзвінок, а вже завтра на випускному вечорі сорок шість випускників отримують атестати про повну загальну освіту. Ще вчора вони писали шкільні контрольні, а тепер на них вже чекає вступна кампанія. Шестеро з тих дівчат і хлопців закінчили школу з відзнакою.
Чесно говоря, не віриться. Ну, таке ощущение, що ще на следующий год піду учиться і не знаю, не хочеться на самом деле випускатися, но вже все, вже випустився, закончив школу. Ну, з одної сторони радий, конечно, а з другої сторони, мені тут, ну, последнее время дуже нравилось в школі. Ну, привык уже. Уже учителя стали любити, ну, в общем, не дуже хочеться випускатися.
А безтурботні першокласники, нині вже учні другого класу, добре знають, що робитимуть на літніх канікулах.
Будуть канікули, і я поїду в село.
На канікулах не знаю. До бабушки може. Якщо чесно, я хочу ще в школу ходити.
З мамкою поїду на море.
Відпочинуть влітку і вчителі, у них попереду двомісячна відпустка. Зізнаються, навчальний рік був напружений, тому відпочити не завадить.
Сьогоднішній день святковий, веселий, з гарним настроєм, тому що всі діти відправляються на канікули. А рік на нас пройшов дуже важко, тому що ми в першому класі, ну і нам треба було долати всі труднощі засвоєння букв, цифр.
розв'язувати приклади і задачі.
На святкову лінійку двадцять сьомої школи завітав полтавський міський голова. Олександр Мамай побажав батькам набратися терпіння, а випускникам не забувати про батьківщину та рідне місто.
Я хочу звернутися сьогодні до наших випускників. Сьогодні у вас останній шкільний дзвоник. Ви цей день будете згадувати, мабуть, все своє життя. І де б вас не закинула доля, доля буде повна несподіванок. І гарних, і розчарувань. Але ви завжди з гордістю повинні знати, що ви є громадянином міста Полтави, ви є громадянином України, і Україна наша найкраща в світі. І де б вас доля не закинула, ви завжди з гордістю повинні підняти свій паспорт і сказати: «Я громадянин України». Всіх зі святом!
У здоровому тілі здоровий дух, плюс міцні знання. Саме так навчають у Полтавській гімназії номер чотирнадцять міста Полтави.
У гімназії здоров'я номер чотирнадцять є спеціалізовані класи з української мови, економіки, біотехнології. Але головна особливість – щоденні професійні тренування з різних видів спорту. Таке поєднання дарує успіх, у тому числі і в цьому році.
Маємо ми п'ять медалістів, чотири золотих медалісти, один срібний. Готуємось до п'ятдесятиріччя школи, на, на, в жовтні будемо відмічати її. Є у нас шістдесят сім дітей, які навчаються на, е, з похвальними грамотами. Маємо ми, е, кандидатів в майстри спорту, майстрів спорту, е, неоднократних чемпіонів України.
На святі останнього дзвоника оголошували доволі великий список успіхів учнів гімназії нинішнього навчального року, переможців різноманітних олімпіад та конкурсів. Серед них Ксенія Чорнокондратенко, яка виборола серед вісімдесяти претендентів перше місце конкурсу грантів всесвітньо відомої мережі мовних шкіл International House. Ксенія поїде в мовний табір International House в Болгарії, щоб відпочити і ще більше удосконалити свою англійську мову.
Я знаю, що там буде багато е, американців, тож це буде гарний досвід, я попрактикую свою мову.
Свято останнього дзвоника мине, а восени прозвучить уже п'ятдесятий перший дзвоник в історії Полтавської гімназії здоров'я номер чотирнадцять.
Розпочинаючи з дві тисячі третього року, у першу неділю червня своє професійне свято відзначають працівники водного господарства України. А Полтавському обласному управлінню водних ресурсів цього року ще й шістдесят років. Зважаючи на неспокійну та несвяткову ситуацію у державі, помпезних урочистостей не влаштовували. Кращих працівників галузі відзначили на загальних зборах.
За шістдесятирічну історію обласне управління, як і вся галузь водного господарства України, пережила як часи злетів, так і скрути. На Полтавщині спеціалістам вдалося зберегти інфраструктуру, яка не є на їхньому балансі, але має пряме відношення до води. Переважно це гідротехнічні споруди.
У нас сьогодні працює відділ комплексного проєктування, таких інститутів залишилось дуже мало по Україні в зв'язку з тим, що не хватало або роботи для проєктування, або фінансування. Ми зберегли гідрогеомеліоративну партію, яка існує у складі обласного управління водних ресурсів. Працюють десять дільниць трьох міжрайонних управлінь водного господарства, а загальна чисельність складає за чотириста чоловік.
Зустрічають професійне свято із піднесеним настроєм працівники водного господарства й тому, що нещодавно на Полтавщині відновили першу зрошувальну систему – Градизьку.
Інформація, яка дійшла і через ваші засоби, і через сайт управління водних ресурсів, я би сказав так, надихнула навіть ветеранів. Стільки дзвонків прийшло, вони не вірять в те, що це можливо навіть в сьогоднішній час відновити таку, ну, ви бачили, що це дійсно махіна.
А у планах працівників водного господарства створити цілу систему зрошення земель і не лише широкозахватною технікою, а й крапельним методом.
А далі стан гідротехнічних споруд. Стан гідротехнічних споруд, вони відпрацювали тридцять-сорок років, їх потрібно вкладати гроші, ремонтувати і так далі. Передача в оренду водних об'єктів. Сьогодні проблема передачі в оренду водних об'єктів одна із таких важливих, тому що іншого господаря, крім орендаря, ну, поки ми ще не маємо. І затрати, і так далі, вони там вагомі.
Традиційно до професійного свята кращих працівників галузі відзначили грамотами та подяками різних рівнів. Керівнику відділу комплексного проєктування обласного управління водних ресурсів Сергію Степанчуку вручили почесну грамоту Кабінету міністрів України.
Моя професія складалася з двох частин. Я закінчив факультет, який в ті часи називався, і я вважаю, що це дуже був, ну, один із самих сильних факультетів в інституті в Радянському Союзі, що пов'язано було з гідротехнічним будівництвом. Називався він проєктування та будівництво. Тобто нас готували комплексно. Ну, починав я, скажімо так, в будівництві, а закінчую в проєктуванні. Тобто я те, що, чому я навчався, те, що я знаю, я сьогодні використовую і працюю в цій галузі.
Сергій Степанчук працює в галузі із тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Розпочинав трудовий шлях у П М К тридцять дев'ять. Брав участь у будівництві не одної зрошувальної та осушувальної систем, створенні водосховищ і ставків. І саме на таких, як Сергій Степанчук та інші професіонали, і тримається водне господарство Полтавщини.
Засідання круглого столу з питань мисливського господарювання відбулося у Полтавській обласній раді. На ньому йшлося про розподіл чотирьохсот вісімдесяти тисяч мисливських угідь майже на всій території області. Далі Андрій Іванов.
Засідання круглого столу за головуванням першого заступника голови Полтавської обласної ради Володимира Марченка розпочали з хвилини мовчання в пам'ять про загиблих військовослужбовців на сході України. Найважливіше з трьох питань на порядку денному круглого столу – дотримання законодавства України при розподілі мисливських угідь. Чиновникам треба було розібратися з наданням мисливських угідь підприємствам Полтавської обласної організації Українського товариства мисливців та рибалок. А це чотириста вісімдесят тисяч гектарів практично у двадцяти районах Полтавщини.
Термін користування мисливськими угіддями більшістю підприємств Полтавської обласної організації мисливців і рибалок закінчився двадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року. Цей термін був наданий сесією Полтавської обласної ради ще від дев'яносто восьмого року, і закінчення терміну користування мисливськими угіддями передбачає собою перехід земель Державного мисливського фонду в Державний мисливський резерв.
А звідти землі надають у користування іншим претендентам. Перевагу мають землевласники та ті, хто продовжує термін користування мисливськими угіддями, пояснив пан Тинянко. Представники товариства мисливців та рибалок говорять, що вони мають переважне право на продовження користування. Проте за законом організація втратила його двадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року, говорить Олексій Тинянко. Адже документи на перезакріплення мисливських угідь товариство мисливців та рибалок подавало та оформлювало вже після закінчення терміну користування цими землями.
Що сталося так, ми хочемо з'ясувати сьогодні, бо ми звернулися в усі інстанції, починаючи з прокуратури, Генеральної прокуратури, обласної, обласної ради, обласної адміністрації, по то, чому порушили проти нас наші права, чому надали перевагу іншим користувачам.
У законі також прописано, навіть якщо власник землі не погоджує право подальшого землекористування, то йому мають відшкодувати збитки. А за підрахунками Костянтина Боровика, це шість мільйонів чотириста тридцять п'ять тисяч гривень. Тому, продовжує голова Ради Полтавської організації Товариства мисливців та рибалок, ця ситуація йому нагадує звичайне рейдерство. Тож на круглому столі вирішили, що з цією проблемою потрібно звертатися в обласну прокуратуру.
Згідно Конституції нашої держави, то земля, надра і все, що на землі, належить усьому українському народу. І право, ну, користуватися мають усі люди, але в рамках чинного законодавства.
Не для того люди вмирали на Майдані під час Революції Гідності, щоб колишня влада не давала плідно працювати і розвивати економічні і соціальні потужності Семенівського району. Таку думку висловили на прес-конференції в інформагенції «Новини Полтавщини» перша заступниця голови Семенівської райдержадміністрації Світлана Лишко та радник голови райдержадміністрації на громадських засадах Євген Янкевич. Журналістам вони розповіли, що не хочуть працювати за корупційними схемами, які активно діяли до них. Також представники нової влади поділилися своїми планами, що допоможуть вивести район із депресивного стану.
Семенівський район завжди був депресивним, говорить радник на громадських засадах голови райдержадміністрації Євген Янкевич. Неодноразово йшлося про можливе його розформування та поділ між сусідніми районами. Новопризначені керівники в райдержадміністрації впевнені, що ситуацію в районі можна змінити на краще, якщо насамперед змінити стиль керівництва і працювати заради громади. Однак є проблема. Чиновники, які працювали за минулої влади і працюють зараз, цього не бажають і не визнають своїх помилок.
Є прецедент, коли одному держслужбовцю було занесено догану, то нам навіть дзвонять і погрожують, ображають, тобто такі речі по телефону. Я зараз говорю просто про тенденцію, без прізвищ. І це хай буде сигналом для тих недоброчесних людей, які хочуть таким чином вплинути на розвиток Семенівського району і повернути старі схеми, це ці всі речі. Якщо ще раз таке повториться, я вже зберу прес-конференцію з прізвищами і іменами.
На прес-конференції наводили конкретні приклади оборудок із землею. Наприклад, землі, які свого часу були видані під пасовища, власники почали зорювати і використовувати не за призначенням. Це обурило людей.
Дякуючи таким активним, оперативним діям громади, ми зараз вживаємо заходів, люди там сфотографували, готуються матеріали для того, щоб подати все це у відповідні контролюючі правоохоронні органи.
Головне зараз, вважає Світлана Лишко, налагодити тісну співпрацю адміністрації району з депутатським корпусом, селищною та сільськими радами. Тим більше, що у районі активно укладають угоди соціального партнерства.
Кожна територіальна громада визначає для себе ті пріоритети, ті соціально значимі об'єкти, проекти, які потребують вирішення, реалізації. І під ці проекти, для їх реалізації, при кожній територіальній громаді створюється благодійний фонд, благодійна організація, яку засновують представники цієї ж територіальної громади з метою подальшого контролю за використанням коштів.
А ще у планах керівників Семенівської райдержадміністрації створити сайт, де буде постійно оновлюватися інформація про життя району, і нову районну газету. Скриньки, які будуть встановлені у людних місцях Семенівки, дадуть можливість людям через друковану гарячу листівку новин звертатися з проблемами до органів районної ради.
В облдержадміністрації відбулося засідання обласного комітету з забезпечення доступності інвалідів до об'єктів інженерної та транспортної інфраструктури. На ньому головував перший заступник керівника Полтавської облдержадміністрації Олег Пругло. Тепер в Україні немає санаторію для людей з обмеженими фізичними можливостями, адже він був у Криму. Велике сподівання на вирішення проблем інвалідів у комітеті покладають на громадські організації. Вони мають контролювати виконання усіх заходів, спрямованих на поліпшення адаптації людей із особливими потребами.
Люди приходять з Майдану, люди приходять з війни, і вони, на жаль, з травмами, не мають очей, перебиті хребти, з кінцівками проблема, як в фізичному плані, а цим людям якось потрібно жити. Тому ці проблеми доступності досить актуальні є на сьогоднішній день.
Ми будемо намагатися просити продовжувати початі напрямки з приводу встановлення озвучених світлофорів, з приводу забезпечення внутрішніми звуковими інформаторами транспорт наш. І хочемо підняти питання, щоб в Полтаві започаткували встановлення зовнішніх звукових інформаторів номера маршрутів транспорту громадського призначення.
З кожним роком традиційні каришинські читання на природничому факультеті Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка стають більш представницькими. А цьогорічна двадцять перша міжнародна науково-практична конференція «Методика навчання природничих дисциплін у середній та вищій школі» почалася урочистою подією – відкриттям меморіальної дошки колишньому викладачу, кандидатові біологічних наук Ростиславу Ганжі.
Найлегендарніший декан природничого, знаний радянський науковець, хімік-органік Андрій Каришин, відомий український ботанік, флорист, фітоценолог, знавець лікарських рослин Дмитро Івашин, а поруч відтепер і його учень Ростислав Ганжа, ботанік, засновник наукового гербарію кафедри ботаніки педагогічного університету, що внесений до міжнародного реєстру та налічує тепер десять тисяч одиниць наукового гербарію та тисячу одиниць навчального. А як свідчить цей подарунок, особиста колекція мінералів Ростислава Ганжі, коло наукових інтересів вченого було надзвичайно широким. Наукові дослідження Ростислава Ганжі мали велике значення для лісогосподарства та мікології, науки про гриби. Вони увійшли до п'ятитомного визначника грибів України, спеціальних монографій та другого видання Червоної книги України. Саме завдяки плідній праці науковця на відносно невеличкій території у долині Ворскли в межах Полтавщини виявлено сто п'ятдесят один вид грибів, нових для України, а згодом і новий взагалі для науки вид грибів з роду аманіта або мухомор. Як же найкраще викладати природничі дисципліни у середній та вищій школах, власне цьому і була присвячена конференція.
Я керівник розробників освітньої моделі довкілля. Це є освіта стійкого розвитку. Цього року на п'ятій міжнародній виставці «Інноваційні технології», яка відбулася двадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року наша модель довкілля освіта стійкого розвитку одержала золоту медаль. Це є перемога всіх полтавчан, які служили дітям збереженню довкілля, збереженню свого роду і свого народу.
Доповіді й матеріали конференції представлені широкою географією – Україна, Білорусь, Росія, Польща, Сполучені Штати, адже природничий факультет активно розвиває міжнародну наукову співпрацю.
Ми підписали два договори про співпрацю в плані вивчення і впровадження природничих дисциплін, нових технологій і їх навчання у вищій школі. Це з університетом імені Анджея Маджевського у Кракові, Польща, і університетом Брюссельським у Бельгії.
Учасники конференції взяли участь у церемонії нагородження «Гордість природничого», відвідали ботанічний сад, а наступного дня продовжили роботу в Опішні, перед тим відвідавши могилу Андрія Каришина.
Як поет він народився з любові до рідного краю, до людей і через все життя проніс цю любов. двадцять дев'ятого травня у Пирогівській загальноосвітній школі Глобинського району вшанували пам'ять заслуженого працівника культури України Володимира Тарасенка. На концерт, де звучали пісні на його слова, зібралися друзі, колеги та односельці. На самій же школі, де навчався поет, відкрили меморіальну дошку.
Найбільше тих, хто прийшов вшанувати пам'ять Володимира Тарасенка, вразили і розчулили юні учасники дійства. Учні місцевої школи виконували пісні на слова поета та декламували його вірші. У них любов до рідної землі і людей, які оточували автора. З любов'ю згадують і Володимира Олександровича. Наприклад, директор Пирогівської школи за часів, коли там навчався майбутній поет, пам'ятає його як різнобічно розвинену, яскраву особистість.
Це був такий маленький, тихенький хлопчик. Але коли він сів за парту, то з його вийшов прекрасний учень. Він усі предмети, всі дисципліни, які вивчалися в школі, знав однаково. І не було нібито його нахилу ні до чого. Він все знав прекрасно.
Зразковий чоловік, батько, дідусь. Таким знали його рідні й близькі.
Турботливий, не саме ласкавий, такий, все робив для сім'ї. Як батько, як і дідушка, він був такий. Він дуже любив онуків, він дуже любив своїх дітей.
На урочисту подію завітали й численні друзі та колеги поета. В один голос вони кажуть, такого товариша, як Володимир Тарасенко, їм не замінить ніхто.
Я особисто щасливий від того, що наші життєві і творчі, і чисто людські шляхи перетнулися. І де б не працював, де б не жив, де б не був Володимир Тарасенко, Володимир Олександрович, він завжди сіяв зерна доброго і вічного, зерна, перш за все, любові. Бо, як мені здається, він народився з любові, з любові до рідного краю, до, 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 до цього села, до ставка, до природи і, перш за все, до людей.
Саме коштом друзів і колег поета облаштували меморіальну дошку. І вже зараз планують, щоб незабаром Пирогівській школі присвоїти ім'я Володимира Тарасенка. Адже тут кожен куток нагадує про нього, поета-пісняра і неординарну людину.
Колектив народного ансамблю сучасної пісні «Mal-a-xit» Полтавської державної аграрної академії виборов третє місце на міжнародному конкурсі «Студентське євробачення «UNIVISION дві тисячі чотирнадцять», що у середині травня відбувся у столиці Азербайджану Баку. Полтавський «Mal-a-xit» був єдиним представником від України. Загалом у студентському Євробаченні взяли участь представники двадцяти шести країн світу. Перше місце дісталося представникам Індонезії, друге – Азербайджану. Полтавці стали третіми. Про це сьогодні розповіла на прес-конференції в інформагенції «Новини Полтавщини» керівник культурно-освітнього відділу Полтавської державної аграрної академії, художній керівник народного ансамблю сучасної пісні «Mal-a-xit» Світлана Курбацька.
Проходило это все в Доме культуры Гейдара Алиева. Э, Большой зал, где-то около пяти тысяч мест. У нас была песня на итальянском языке э, из репертуара э, м, коллектива «Иль Диво». Этот коллектив занесен по популярности в Книгу рекордов Гиннесса. И одна из его песен была исполнена нашим составом. Вот, и как бы э, в сопровождении саксофона девочка играла на саксофоне, вторая часть у нас была поддержана этим инструментом. Было это очень необычно, потому что когда вышла девочка с саксофоном, зал начал, конечно, аплодировать. И жюри было э, интернациональное жюри, они сидели все в костюмах, э, как бы национальных, да. Очень приятно, конечно, поставила Россия нам двенадцать баллов. И сказал этот э, представитель, член жюри России, говорит, хотел по политическим, но не смог.
І це всі основні новини на сьогодні. Бажаємо вам гарних вихідних і приємного відпочинку.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза. Місцями сильний дощ, вдень в окремих районах град. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Під час грози шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі дванадцять-сімнадцять градусів тепла, вдень двадцять три двадцять вісім з позначкою плюс. У Полтаві вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів вище нуля, вдень плюс двадцять п'ять двадцять сім.